Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Зараз у нас на огляді велосипед CYCLONE GTX. Велосипед на 28 колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами, це 52, 54 та 56. Так, на рамі вказаний його розмір. Її розмір. Рама має дуже багато технологій. Так, тут двойний батінг, також двойне проварювання швів, поліровка швів. Як ми бачимо, багато бонок. Так, ось зверху. Можна встановити багажник, крила. Такі гарні дропаути. Тут є бонки і тут, на нижній трубі. Всі троси заховані в раму. Стакан рульовий тут конусний. Як ми бачимо, рульова Неко, алюмінієвий винос, Uno. Також алюмінієвий руль. На рулі дуали Microshift Advent 1х10. Вилка тут карбонова з алюмінієвими вставками. Також у вилки отак от протягнута гідролінія. Ну тут не гідролінія, а тут все-таки тросик, але захований у вилку. Покришки VTB. Вони можуть використовуватися і безкамерно, з універсальним протектором, ширина 42, двойний алюмінієвий обод, 28 спиць. Втулка тут алюмінієва, вона на промпідшипниках, два промпідшипника. Також ми бачимо, що це все на осі. І дуже цікаві тормоза. Як ми бачимо, ротор тут 160 мм і він на алюмінієвому павуку. І отакі от гідравлічні тормоза. Хоч ми бачимо і тросик, але це гідравліка. Сам супорт, він гідравлічний. Ведуча пара тут провіл на одну зірку, 40 зубів. Це кількість зубів на цій зірці. Як ми бачимо, 175 мм шатун. Каретка на виносних підшипниках.
Цеп КМЦ 10-швидкісна. Ззаді стоїть перемикач MicroShift Advent і касета Shimano Deore 1146 на 10 швидкостей. Задня втулка тут стоїть також алюмінієва. Вона має 4 промпідшипника і 6 собачок. Сам барабан алюмінієвий також. І як ми бачимо, також тут є вісь 12 мм вона товщиною в діаметрі і длина 142 мм. І отак от виглядає задній тормоз. Висота сидіння регулюється за допомогою шестигранника. Сам підсидільний штир тут алюмінієвий, бренда Uno на два болти. І таке більш як спортивне сидіння, Селе Рояль. В комплекті йдуть педалі і також обмотка руля, так виглядає. З заглушками все. Такий гарний велосипед, скажімо так, дуже гарної якості, з гарними комплектуючими. Придбати його зможете у нас в магазині наложеним платежем, з безкоштовною доставкою по всій Україні. Також є оплата частинами і так далі. Всю більш детальну інформацію зможете подивитись на сайті. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.